Реперське йоу, мене звати Макс Юз, і сьогодні ми будемо дивитися матч Металіст 1925, Зоря Луганськ. Вивіска не то що солідна, вивіска громка. Скрипник — бивший тренер Металіста 1925, а Бартулович — бивший тренер Зорі. От цього матчу ожидаємо серйозний накал, так що газ-газ. Максим Юзефович проспав.
Полетіла, ты больше не капитан.
Привіт, Юрко! Путешествие в світ футболу на 90 минут. Ми можемо закрити всі питання в першому таймі.
Оце Чурко тільки що дав момента.
Так легесенько. Лусь! 5 секунд назад я записував, що ми виграємо. Подача, Когутіньо, луп! Ми Металіст 1925 на секундочку. От що я не граю в футбол, а знімаю його за воротами.
Скріньте, рахунок буде 3-1.
Я думаю, ну все, 1-1, поїхали. Мені кажеться, Когут дуже голодний. Хороший сейв, можна положити його в копілочку. Атака, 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 атака. Реф, не имеешь права не ставити пенальті в цьому епізоді. Матч на 13:00. Граємо вдома. І виходить так, що мені в 8 годин вже треба виїжджати, щоб в 11 бути в Житомирі. Перед матчем я монтував до 5 ранку, і мені, в принципі, оставалося спати десь години 2-3. Максим Юзефович проспав, і мені на собрання осталося буквально 15 минут.
Добрий ранок. На годиннику. Наскільки на годиннику, мене голова не варить. 8 часов. Через 20 минут виїзд. Полетели. Полетіла, ты больше не капитан.
Летим, летим, бо нічого не співаємо. Все. Я сідаю за руль і газ-газ на Житомир. Після того, як я сьогодні поспав тільки 3 часа, це жесть, я дуже хочу спати. Ну нічого, зараз ми підемо на традиційне кофе. Металіст, Шкода, Макс Юз. Можете подумати, що я цей, десь може на отдых якийсь собрався з таким чемоданом. Ні, то я для прес-конференції світло везу в Житомир з Києва. Нормально? Краще все зробити перед матчем, виставити, щоб потім просто після матчу не літати, як той він. Бо коли закінчується матч, треба сразу летіти на прес-конференцію, виставляти світло, мікрофони, а це займає трошки время. То я вже чоловік прошарений, мене це не злякаєш, я собі краще перед цим все зроблю і буду собі спокійний. Так, ну що, розставилися і в нашу каптерочку. Так, це наша славнозвісна каптерка. Ну, таке чувство, це наче мій кабінет, а я тут фізрук. Це мої всі медалі, дітей вивозив в табори. Так, дивлюсь на время, пора вже зустрічати нашу команду. Привіт, Юрко!
Всім привіт! Ми знову вриваємося в другий випуск. Смотрите.
Виглядає. Дядько Ілюха Крупський.
Вітаю, вітаю.
Вітаю, вітаю. Старий добрий друг Олексій.
Юріон після прошлого походу вже нікуди йти за мною не хоче. Мені прийшлося упрашувати його, щоб піти за мною на кофе. Все-таки ж традиція.
Я не хочу нікуди йти. Це погана традиція, бачиш, ми не виграли прошлий матч.
Ми всегда ходимо.
А тоді я пішов, я не должен забити.
Хіба можна назвати цього чоловіка другом? Ніколи в житті.
Але прийшлось мені йти самому, вибора в мене в принципі не було. Ола поїхала на матч з дівчатами, так що нам цей матч прийшлось працювати вдвоєм з Юріоном.
Топ-3 факта про Максима Юзефовича. Каваман, футболман і металістоман.
У нас є талісман, кстати, і не один. Но розкажу вам про одного, про Хартіка. Якщо ви були на наших матчах, ви могли бачити бичка нашого талісмана Хартіка. І всі мене питають, хто ж цей Хартік? Цей день настав.
Зараз я вам відкрию велику тайну. Я покажу, хто сидить в Хартіку. Раз, два, три.
Я не розчесалась даже.
Цей чоловік сидить в великому костюмі Хартіка. А ви всі думали, хто сидить, хто сидить. Не я так точно.
Руководство накинуло задач перед матчем? Правильно, надо перекинути їх далі.
Я як замначальника іду роздавати задачі твоїм подчиненим. Задача суші прилетіла. О 12:45 будуть об'являти состави під музику. Надо, щоб ти засняв. Я не знаю, як це будеш знімати. Надо, щоб ти засняв.
Хто сказав?
Павло, а.к.а. Посохов, а.к.а. Демократ.
Пацани вже вийшли на розминочку, значить, скоро почнемо працювати і ми.
Кішка, не вратарь, а кішка. Тут вообще у мене. О, дивіться, яка маленька болівальниця металіста. Тут у мене вообще роботу вкрали. Я не поняв, хто тут блогер на даний момент. Я чи Павло, а.к.а. Посохов, а.к.а. Демократ. Сидить сам, скучає, бідненький. Може йому піти допомогти в кадр? Ми ще до цього не доросли.
Це мої старі дружбани з прошлого випуску, де ми розіграли календар.
За кого сьогодні вболіваємо?
Антюх, подаруй футболку за 19,25.
Я бачу. О, все, тебе.
Антюх надо.
Як там календар, нормально?
Да, хорошо.
Супер, там такі дівки.
Конечно. Мене папа його побачив.
Папа побачив календар?
І да, а мене мама.
Да, у тебе є календар?
Да.
Все, супер, я думав, ти подариш. Да, ти нормально, не кричала?
Да, нет, я їй сам показав.
Кристиану Бар. Все, потім я тебе запомнив. Хорошо.
Хорошо.
У мене теж на телефоні для розсвіті, я йому просто дав.
Спитайте в нього за футболку.
А як тебе звати?
Алі.
А фамілія?
Мамедов.
Хорошо.
Ну він мене вроді запам'ятав.
Все, Мамедов, хорошо, я передам йому.
До матчу остається буквально 15 минут, значить, уже треба розкладатися мені.
Йоу-йоу, реперський йоу. До матчу осталося 17 минут. Який у вас пароль, Київ це герой? Ніколи не повідомляйте паролі чужим людям. В принципі, тут уже все готове. Об'єктив я міняти не буду. Форматувати флешки. Так, мінус нічого немає. Поздно. Ай, мать, удаляй чи не удаляй. Удаляй. Питання. Чому не відео?
Начинаємо работать.
Футболісти уже з'являються безпосередньо на газоні центрального міського стадіону у Житомирі.
Команди виходять на поле, вибачте, цей раз без спецефектів, але спасибо і на цьому. Ну що, все, сейчас свисточок і починаємо путешествие в світ футболу на 90 минут. Все, все, дай Боже, дай Боже. Сьогодні в нас геть не основа грає, но...
Луганській Зорі Пилип Будківський подачу виконує до штрафного майданчика, підбирання Кушніренка.
Ух ти шо, що за момент? І починається матч з атаки Зорі. Я ще не став на свою позицію, як ви вже починаєте там атакувати. Підождіть, я ще й далеко стою, там нічого не видно, і думаю, чи то Вара потащив, чи не Вара, чи що там случилося, але слава Богу, обійшлося, думаю, хоча б не забив. І починаємо давить ми. Я вже думаю, ого, так підождіть, ми можемо закрити всі питання в першому таймі.
Але підбирання за харків'янами. І удар від Чурка.
Оце Чурко тільки що дав момента. Ну тут, звісно, опитний вратар стоїть, але Чура, ну це, ну, на опиті. Так красиво.
Чура на опиті, так легесенько. Лусь!
І луганці дозволили пробити по своїх воротах удар у площину.
Але на цей раз вратар справився. Ну нічого, я думаю, ще моменти будуть, але ж вратар такий, пригнув для газети «Спорт».
Поначалу першого тайму то ми дуже непогано виглядемо. Пресингує, мені дуже подобається.
Свою команду врятував. Тим часом Антюх. Антюх
Антюх ножками. Подача, Когутіньо, луп!
ходить до штрафного майданчика, виконує передачу на партнера. Удар в один дотик.
Коло хрестовини тільки так. Але ж все-таки момент топ Когутіньо. Легенда. Ставлю ставку, що він в цьому матчі заб'є гол.
Харків'яни до перемоги. Ні, я думаю, все, ми сьогодні зробимо собі.
І тут ми допускаємося ошибки в обороні. Неосторожна передача назад, яка привела до голу в наші ворота.
Так, були питання, хто саме замінить Івана Калюжного. Зараз яка необережна передача назад, Пилип Будківський. Пилип у штрафному майданчику. Удар і забиває Будківський!
Я розчарований, ми пропустили гол на восьмій хвилині матчу.
Це не то, що неприпустимо. 5 секунд назад я записував, що ми виграємо.
Ну, Будківський – це опит, це легенда українського футболу. Чоловік на секундочку топ-бомбардір УПЛ цього сезону. Ну там вони з Гайдучиком ділять по 6 голів на даний момент. Будківський там міг і пас дати, але він зрішив на опит і легенько котнуть і м'яч в воротах. Пацани на трибунах сидять в шокі. Ми з Іріоном в шокі. Але це ще ж не кінець.
Нічого, це перші минути, отиграємося. Ми Металіст 1925 на секундочку.
Нас на районі раніше тренер казав: бий вперед, там розберуться.
От що я не граю в футбол, а знімаю його за воротами.
Скріньте, рахунок буде 3-1.
Сам проривається вперед Володимир Салюк. Передача.
Салюк видав пас шедевр. Виводить Заберджу на ударну позицію. Я думаю, ну все, 1-1, поїхали.
Передача до штрафного майданчика. Забарджа у центр. Удар! Немає удару у цій ситуації від Ігоря Когута.
Але чогось він не взяв на себе таку ініціативу, щоб пробити, і дав пас на Когутіння. Але так як на ньому було вже три гравця, удар в нього так і не вийшов. Батон надо бить, батон! Блін, момент був. Ну що, ми вже могли, вже не один забить. Іріон, тебе нема такого чувства, що когута не кормлять?
Єсть! І він сьогодні це докаже забитим м'ячем офісі.
Мені кажеться, когут дуже голодний.
Вантух. Анджушич. Анджушич ось так закручує у дальній кут.
І тут в ігру вступає дядько Вара. Хороший сейв, можна положити його в копілочку. Тут виручив. Дякую, дядько Варакута. Варочка потягнув кошка. Тупо кошка. Тігр.
Чурком.
Атака, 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 атака.
Подачу виконує на дальню стійку. Зараз прострільна передача Башич. Башич зіграв точно.
Ну, вроді як мені була ручка. І зараз наче должно бути пенальті. І гол. І 1-1.
Тут, по-перше, офсайду не було. Ну а далі.
А тут то ручка, ти вже одна й не тічеш, Рашиця чітко. Ляп.
Насправді м'яч дійсно в руки Жуніору Рейсу прилітає, тут взагалі питань жодних.
Реф, не маєш права не ставити пенальті в цьому епізоді.
Арбітри ВАР наполягають на тому, що варто призначати пенальті.
О, щас нам покажуть, що вар, у нас є свій вар. А, та все. Это контакт для пенальті. Там рука була, ну ви тільки що бачили. Іріон, я вже вар подивився.
Да, і що?
Да, Іван Родителів, це ж п'ятий арбітр.
Реально?
Да.
5, 3,
4, 3, 2, 1. Ха-ха, сюда!
П'янка, п'янка,
Мій земляк Цибулько не сильно думаючи ставить точку, і тут я думаю, фух, можна трохи видихнути. Але ж, опять-таки, все ще попереду.
Ермір Рашиця проти Сапутіна. Удар Рашиці, і той впевнено переграє голкіпера 1-1 у нашому матчі.
Рашиця! Красавчик, ну легенда. Так, надо срочно. Скажу. Легенда, мастерство, чітко, легко.
Як Роналдо забив і отпразднував, бачив, як прикольно?
Рашиця, розбіг Роналдо, мастерськи забиває, праздник Мбаппе. І що, рахунок 1-1. В общем, поки я тут стою, рачки скидаю матеріал, нам вже забили. Я ще не встигаю скинуть гол на публікацію, як тут получіть і розпишіться. Добрий день.
Вантух у центр зміщується. Вантух. Вантух і сам пробиває Вантух і забиває!
Вау!
Возможно, Ванток даже забив гол туру. Питання є, питань нема. Варочки не хватило там вообще понти. Ну і рахунок 1-2. Йдемо на перерву. Все ще не так критично, але не все й хорошо. Арбітр просвистів. Закінчення першого тайму. 1-2 проіграємо. Прикро, на жаль, шкода, але ще цілий тайм попереду.
Уже на восьмій хвилині Пилип Будківський рахунок відкрив.
47 минута, давай по новій. Пропускаємо із стандарта.
Анджушич подачу виконує до штрафного майданчика. Удар і м'яч у сітці.
Третій гол забивають нам. Ми так надіялися на той офсайд, реф тягне, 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 тягне. Думаю, ну стільки ж можна. Є там фол, нема, не фол, а офсайд, я даже представлення не маю, тому що мені отсюда видно примерно так само, як отсюда він. Я там нічого не бачу.
Не було положення поза грою у Слесара. Далі чи зачепив хтось із Зорі, чи зачепив м'яч Попара.
Але земляк, хоч і земляк, але засчитав. 1-3. Як бачите, по Андрюхі і Бартуловичу на 50-ту минуту ситуація просто жесть. Коутіньо робить удар і як назло в нього просто не лізе м'яч в ворота.
Подача з правого флангу. Удар Когута! Повз ворота пробиває Когут.
М'яч облизує ті штанги, я думаю, ну стільки ж можна вже. І нас жмуть, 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 жмуть. Вару того бідного розстрілюють вообще з 2 метрів.
І ще одна контратака. Слесар у штрафному. Слесар! Слесар пробиває.
Ох, і нас тільки що простили, просто простили. Опять жмуть, і я думаю, возможно, на контратаках щось та й придумаємо.
Тут є можливість для контратаки у харків'ян.
І тут момент, Рашиця біжить в штрафну. Сапутін. Добрий день.
Передача у вільну зону. Хто буде першим на м'ячі? Сапутін.
Де Сапутін вчився так мастерськи йти подкати? Ну за такий подкат може йому тільки похлопати і поставити 10 балів у щоденник.
Зараз перехоплює м'яч на чужій половині Слесар.
Зоря опять нажме. Будківський розряджає свою гармату з голови. Як замахнеться. Луп!
Слесар виконує навісну передачу у напрямку Будківського. Той пробиває головою. Варакута рятує.
Він бив противоход для Вари, але вибачте, Вара таке щолкає, як семечки. Юріон, є питаннячка.
Скріньте, рахунок буде 3-1.
Який рахунок ти на началі сказав?
Я казав, що буде 3-1, але не 1-3.
Ну, то треба ж уточняємо, теж мені. Прогнозіст.
Фінальний свисток Євгеній Цибулько, Віктор Скрипник все ж таки здобуває перемогу проти своєї колишньої команди. Младен Бартулович натомість після цієї зустрічі із колишньою залишається ні з чим.
Ну і все, Скрипник обіграє нашу команду з рахунком 1-3. Нехай Зоря радується, нам ще буде що сказати наступного разу. От на цьому і кінець. 3-1. Нічого, далі будемо ми сильніші. Люди теж ошибаються. Все буде Україна, все буде Металіст 1925.
Ми не засмучуємося, бо далі більше. Це тільки початок, ми ще своє покажемо.
Наша команда вже 5 матчів підряд не виграє в УПЛ. 3 нічиї, 2 поразки. В кожного бувають свої чорні полоси. Але всі знають, що після чорної полоси завжди йде біла.
Нічого не понятно, але дуже інтересно. Цей раз ми обійшлися без прес-конференції, тому що тренера все сказали вже на УПЛ ТВ. Але ж підождіть, я що, зря виставляв це все світло? Одну прес-конференцію ми все-таки провели.
Як тобі сьогоднішня гра?
Сьогоднішня гра, ми бачимо те, що не вистачає нам тих травмованих гравців, які посилили нам склад і з якими ми робимо результат, в принципі.
Відсутність Макдональдса повпливала на гру?
Так, я теж його сьогодні не їв. Отакий от получився випуск. Дякую за вашу активність. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. З вами був Макс Юз. До футбола! І тепер пісня. Не здавайся, не здавайся, і ти до кінця металіст. Ми з тобою, ми з тобою, завжди Максим спеціаліст.